В чому ви вбачаєте своє щастя і як його досягнути? Давайте так, такого ще не робила. Зараз ви відчуваєте якесь магнетичне тяжіння до якоїсь людини, з якою ви маєте спілкування в інтернеті, переписки, можливо, сайти знайомств. І для вас, ви вважаєте, це прям подарок судьби. Це прям ваша людина. Абсолютно. Цікаво, але <laughs> який пікантний момент. Справа в тому, що на даний момент ви знаходитеся в союзі, в брачному союзі. Тобто ви заміжня, або чоловіки, перевертайте на себе, ви женаті, і ви зараз на виборі стоїте між цією персоною, якою ви вважаєте вам по судьбі, якою ви переписуєтесь в інтернеті, і між вашою законною жінкою чи чоловіком, давайте жінки будемо тоді на вас, між вашим чоловіком, з яким у вас офіційний шлюб, і ви думаєте цей шлюб ну, покінчити з ним. Тобто ви зараз на такій от розвилці. Да, це ваш секрет. Ви нікому про це не розказуєте, що ви зустріли от іншу персону. Добре маскуєтесь. <laughs> Цікаво. Окей. <laughs> Я думала про одне, але тут таке всплило. Давайте. Ой, ні-ні-ні, не хочу. Давайте по очереді. Давайте все-таки подивимося. Значить, ваше щастя ви вважаєте все-таки в цій персоні, судя по всьому, так? Як вам досягнути вашого щастя? Все-таки ситуації бувають різні, всі люди різні. Раз так почалось, давайте це закінчимо. Як вам досягнути? Та що ж таке? Комфорту хочете? Чекайте, з комфортом. Як досягнути <laughs> вам свого щастя? Як вам досягнути, що потрібно зробити, щоб досягнути свого щастя? Давайте так. Третє лице виходить. Ну, праздник на троїх. І вам соромно за це. Вам соромно, що так вийшло. Все-таки тут чоловік виходить. Хоча не обов'язково, це може бути і жінка. Але я думаю, це відео небагато лайків собере, але <laughs> цікава інформація для когось супер важлива. Третє лице і чоловік все-таки, я думаю. Да, ви відчуваєте сором перед своєю жінкою, але ви відчуваєте сором і перед цією особою, з якою ви переписуєтесь в інтернеті. Чому? Тому що, дивлячись на оцю карту, ви сказали, що ви одинокий і ви не в офіційному шлюбі, як мінімум. Тобто ви свободний, вольний парень. Окей, зачем мені це, навіщо нам ця інформація? Давайте тоді подивимося, як вам досягнути все-таки вашого щастя. О, добре, давайте уточнимо, в чому ваше щастя? Історія така цікава, але все-таки Санта-Барбара. Подивимося, в чому ваше щастя.
Ви сумуєте. Сумуєте за цією персоною. Хоча робите вигляд, да? Сумуєте за цією персоною, ваш мир і комфорт життя, він неможливий без цієї персони. От ваше щастя, а щастя ваше в мирі, в комфорті з цією персоною. Да. І більш інтимні речі в тому числі. Ви сумуєте за цією секретною баришнею. Чи можливо вам досягти? Давайте тоді перефразуємо питання. Чи можливо вам все-таки досягти свого щастя, як ви його формуєте для себе? Можливо. Так, можливо, якщо ви візьмете шанс і спробуєте піти новою дорогою, а саме піти в нові почуття, бо це доленосна ваша зустріч. І карти рекомендують взяти цей шанс на нову любов, щоб бути щасливим. Да, дивіться, ще й на низу колоди у вас справжня любов і справжнє тяжіння один до одного. Але вам прийдеться зробити це чесно. По-перше, чесно внутрішньо для себе, перед собою, бути чесним, перед цією жінкою, з якою ви маєте там спілкування це в інтернеті, якою ви вважаєте на даний момент долею своєю. І плюс, як ви в офіційному, судя по всьому, союзі, вам потрібно буде спочатку розвестися. Якщо ви хочете досягти свого щастя, должно бути все зроблено правильно, чесно і по документам в тому числі. Да. І тоді ви дійдете до свого рідної душі. Ой, навіть сім'ю зможете створити. От такий неочікуваний поворот у нас сьогодні получився. Ви знаєте, я навіть не буду в хештег, напевно, писати. От кому попаде, тому й попаде. Комусь потрібно було знати, треба було знати і це. На благо.